Привет, начальство, ребята. Э, таке коротеньке відео сделаю. Э, коротеньке, покажуть відео дуже мало. <clears throat> Ну, нічого страшного. Е, крилишко сняв, другу сторону я вже почав. Е, це Каліна. Ви бачили про фару, там шот був. І тепер дивіться, що я вам хочу показати. <clears throat> Дивіться, бачите? Зараз я вам так покажу. Оп. Бачите, да? Е, красочку стерло. Я вас поставлю зараз, не знаю, буде вам видно, ні? Блін, не буде, штатив дуже низький. Штатив у мене кончений. Ой, що ж я придумати? О, давайте, наверное, я вас... Я придумав, у мене ж є качелька. Я вас поставлю на качельку. Е, щас. А ну, дивіться. Ось так. І ось сюди ми трошки увеличимо, да? Ось так на дворничок. Оп. Тепер дивіться, не знаю, буде вам видно, там не буде. Піднімаю я капот, дивіться, бачите? І капот тре по е, тягі. Побачили, да? Не знаю, побачили чи ні. Ем, зараз, давайте я попробую одною рукою. Ось дивіться. Видно, да? Як вам там показати? Мені воно то видно, вам не знаю. Видно, не видно, я не бачу. Ну, послухайте. Тре вона. Ось так. Достає. Той нормальний, ну теж трошки піднятий. А цей дужче. І так, що ми робимо? Е, методом, насколько я помню, мій метод узнавання, то в Жигуль це тринадцять ключик. Беремо, е, давайте я вам покажу. Вставляємо отверточку сюди, це колпачок у нас. Оп, есть. І тут у нас, по-моєму, на тринадцять. А ну-ка. Да. Сейчас. Неудобно. Э, де ти, де? О, есть. <clears throat> Зажатый зараза. Так. Откручиваем, откручиваем. Откручиваем. Ключик скидаємо. Відео буде таке, не кажіть, що там дуже погано знімав і тому подобне. Мені неудобно, тому що штатив дуже низький. На, на хороший штатив я ще не заробив. О, і в мене ще батарея сіла. Вообще замечательно. Так, отут у нас шайбочка. Скидаємо ми цю шайбочку. Опа. І її не теряємо. Так. Тепер, може, попробуємо. Давайте я вас поставлю.
Ну, я не думаю, що вона там зовсім легко держиться. Ми піднімаємо дворник вверх. Опа. Єсть. І що ми бачимо? Дивіться, яка вона скручена. Е, до чого я додумався? Е, в неті я не знайшов, е, що можна зробити. Но в мене... Ой, давайте я музику виключу, бо це зараз же ж мене, блін, ти що, аж бігом забанять. Сходу. Блін, як воно там? О, все, переключив я на другий канал, нехай там і грає. Так, дивіться. Я вас, ребята, ставлю ось тут. Сейчас штатив, блін, маленький, поломаний, ну нічого страшного. Так. Що нам надо? Нам надо його вигнути, він дуже круглий. Давайте. Давайте так. Оп. Оп. Есть. Так, беремо горілочку і прогріваємо. Прогріваємо і даємо маленьке усилие. Через маленьке усилие, не усердствуйте там дуже. Маленьке просто усилие даємо. Прогріємо з двох сторон, не знаю. І так, чисто рукою вперлися. І о, так воно таке м'яке. Ось не знаю, буде вам видно, не буде. Давайте я вас отут поставлю. А ну, опа. І тепер дивіться, я просто рукою чуть-чуть нагибаю, дивіться. Воно взагалі як пластилін. Ви бачите? Всю. І вона вже рівненька. Так. Рівненька тяга. Тепер ми її відкручуємо. Давайте, мабуть, трошки остудимо. Бо вона гаряча зараз. Ну і де ти? Кс-кс-кс-кс. А ну, водичка, давай, давай. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. О, о, і прибігла. Бачите, як кис-кис сработала. Чуєш, Ась? А ну на, піди установи. Бери, однеси, постав на машину. Та бери, однеси.
Ой, яка балована. Не хоче работать, бачите? А то дай жрать. На! Слесарь! Э, друг, на, однеси. Не хоче. Так. Шутки шутками. Опять радіо переключаємо. Бо я туди включав. На цей канал переключаємо і йдемо. Да? Да. Все. Мене YouTube не должен забанити. Я дуже много вам болтаю, щоб музику не почув YouTube. Так. Сейчас я вас... А ну буде видно, не буде? Ну, буде, трошки видно. Ще, ще чуть-чуть тепло. Ставимо. А ну-ка, підождіть. Я щось вже... Я прям... Я вже прям дуже... Дуже так заинтересован. Так. Ось так. Не знаю, зажимаю, що воно як получиться. Дивіться, поставив. Бачите, да? Я вам отсюда, наверное, не показував. Ну, воно так красиво, рівненько по стеклу. І що? Піднімаємо капот. Воробей! А ну, вам отак видніше буде, наверное. Я не знаю, мені не видно, що у вас там. Дивіться. Як я вас там ставив, де я вас ставив, не помню. Ем, а ну-ка. А ну-ка, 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 ну-ка. Та де я? Там щось мені крило мішає. Я вас не тут як будто ставив. Ну, о, все. Так, а ну-ка. Увеличуйся. О, дивіться, бачите, вона ось. Де там та в мене камера, зараза. Ось вона якраз, ця перва. А ну. Те. Ребята. У мене палець почти тут. Та не почти, а палець проходить. На цій трошки менше, а на цій палець проходить. Давайте я вам якось. Якось я вам зараз покажу. Я даже не знаю, як я буду це вам показувати. Зараз ногою, наверное, зажму. Якось. <laughs> А ну-ка. Тихо.
А так. Трошки не то, дивіться, бачите, я палець пальця положив і спокійно піднімаю, дивіться. Щелк, щелк. Бачите? Тобто тут уже, дивіться, зазор хороший. Що, ребята? Ага. Ще не все. Тут я зажав. Тепер на... Опа! Все. І от дивіться. Е... Чоловік проїздив з такою проблемою. Е... Я не пам'ятаю, з якого вона в нього года. вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Десь з вісімнадцятого, наверное. Да. Е, з вісімнадцятого года він приїздив з такою проблемою. І оце постійно дивився там масло, омивайку підливав і тому подобне. І постійно щор-, щоркав по капоту, по этому, по двор, дворник, шор, шоркав по капоту. Скільки мені понадобилось время? А ну, я все знімаю одним дублем. Дивіться, десять хвилин це з тим, що я іздаболив. Ну, стоїть вона зараз дуже красиво. Щас ще ту, наверно, підігну, ну там, дивіться, ту підгибать, бачите, сам каркас. Вона не є так рівненько красиво. Вона должна рівненько йти, а вона, получиться, горбиками йде. Ну, то нічого страшного. І от дивіться. Відео бу-, буквально там займе п'ятнадцять минут максимум. Якщо чисто робити, то, наверное, минут за п'ять я її зробив, щоб не розказувати там і тому подобне. Нічого такого сложного. Прогрів, всадив її обратно і все нормально, все хорошо. Ну, чого вона була зігнута? Тому що вона, наверное, була бита. А бита, предполагання, предположення було, що вона десь ниряла. Ну, нічого страшного. Машинка їздить, резину не жре, ровно їде, все хорошо. Все, ребята. Коротеньке відео. Сьогодні у нас четверг. Четверг. А сколько, сколько у нас там время? Время пять часов, по-моему, да? По-моему, пять часов. Мені погано видно, часи трошки закриті. Е, ну, вже воно до вечора время йде. І дивіться, буквально, наверное, полчасика, і я вам відео скидаю. Може, часик. Я монті-, змонтирую на телефоні, е, і снимаю на телефон. На камеру неудобно, воно паскудно. Е, і в мене з комп'ютером проблема, довго, довго він, е, сохраняє відео після монтажа.
Сутками сохраняє відео. Ну, я не о том. Ребята, ссылочки там, ссылочки. Підписуємося, коменти там, подобайки і тому подобне ставимо, піддержуємо контент україномовний, кундельовський. Так що, ребята.